Доброго ранку! Щиро вітаємо студентів, усіх випускників, викладацький склад, співробітників з днем народження Новокаховського політехнічного фахового коледжу та бажаємо мирного неба, величезних сил, високих цілей, вірних знань, чудових ідей, впевненості в собі, красивої мрії, безсумнівної удачі та справжнього щастя. Нехай ще багато десятиліть наш коледж приносить користь нашій Україні. З днем народження!
Сьогодні велике загальне свято – день народження коледжу. Я всіх вітаю щиро і від усієї душі хочу побажати натхненної та плідної праці, великих успіхів та особистих досягнень, прекрасного настрою і вірного здоров'я, поваги один до одного, цікавого навчання та захоплюючого часу дозвілля, великої і світлої радості.
Мої друзі, з днем народження коледжу! Нехай кожен день у вас пробуджує сили і прагнення. Нехай кожна година, проведена на заняттях, несе свій вагомий внесок у ваше світле, перспективне, успішне майбутнє. Всім здоров'я і великої удачі, хороших результатів і радісних перемог!
Бажаю нашій адміністрації та викладачам безсумнівної поваги і неугасаємих сил. Бажаю всім батькам взаємопорозуміння зі студентами і благополуччя в житті. Бажаю нашим студентам відмінного навчання, вірних знань і захоплюючого дозвілля. Нехай коледж для кожного студента буде не просто місцем отримання освіти, нехай він стане другом, помічником і надійним дороговказом у житті для них.